Якби в мене була червона стрічечка, я би її зараз натягнула тут і перерізала з великою помпою. Встановили ось цих от похабних чотири штучки для того, щоб тут не паркувалися авто. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Слухайте, ну не часто так від душі доводиться радіти просто за місто. От не часто. Настільки великий прорив, настільки просто Марат Корольов, голова Приморської адміністрації, зробив подвиг. Вбив, значить, в асфальт ось чотири пластикових оцих от дрини для того, щоб тут не паркувалося авто і не перешкоджали трамваю. Це перемога, товариство, це перемога. До виборів потрібно зробити обов'язково якусь видимість бурної діяльності. Ось вона полягає в тому, що тут зробили оце почуддя. Зате потім можна під шумок скоресенько набить ось тут паличок і зробити з цього велику помпу із промоцією у соцмережах і в новинах, що ось, Боже, ми перемогли. Ми поставили. Тепер ні одна зараза тут не проїде. Все одно всі їздять. Вітаємо Марата Корольова з цією невимовною просто за своєю гучністю перемогою. Бажаємо таких самих перемог в майбутньому. Тільки хотілося б більш суттєвих. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, пишіть нам коментарі. Не паркуйтесь де не слід, бережіть себе і побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па. Я хочу селфач. Це настільки велика перемога, що коло цього стовпчика треба зробити селфі якесь героїчне.